Служба безпеки викрила ще одного проросійського інтернет-агітатора, який діяв у Черкаській області. Зловмисник виправдовував збройну агресію Р Ф та воєнні злочини рашистів.
За матеріалами справи фігурантом виявився шістдесятирічний житель Звенигородського району. Він поширював пости та публікації з пропагандистських сайтів рашистів, в яких відкрито підтримував захоплення східного регіону України. Зокрема, в матеріалах він героїзував окупаційні угрупування Р Ф та поширював фейки про захоплення Маріуполя та Азовсталі. Для розгону ворожого контенту він використовував заборонену соцмережу ВКонтакті. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності агітатора на користь Кремля. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.